Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ситуацію на Донецькому напрямку. З нами на зв'язку Діна Вонг, пресофіцерка 1-ї окремої танкової Сіверської бригади, бійців якої називають сталевими, тому зараз будемо говорити про сталевих на передньому краї. Діно, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Звісно, для того, щоб ця сталь була ще сильнішою, вам, як і багатьом бригадам, потрібна допомога. Зараз QR-код буде на екрані, буде номер картки на екрані. Наші глядачі чудово знають, що треба робити. Ви нам тільки скажіть і роз'ясніть, на що, власне, зараз відкритий збір у бригади.
Бригада у нас насправді велика, і зборів у нас також багато, але конкретно цей збір для нас також важливий, тому що це для нашого танкового батальйону. За ці гроші буде закуплений спеціальний матеріал, і на наші танки будуть встановлюватися спеціальні екрани. Ці екрани дозволять підвищити захист нашого екіпажу. А відповідно, це все має закупатися на наші машини, і ми маємо якнайшвидше вже почати роботи. Тому я закликаю всіх долучитися і хочу трошки розповісти про хлопців, які зараз збирають ці кошти. Дехто з них це вже ті люди, які прийшли до наших лав після початку повномасштабного вторгнення, але серед них також є екіпажі, які безпосередньо захищали Чернігів та ризикували своїм життям. Тому для мене особисто також дуже важливо, аби кожен небайдужий українець долучився до цього, тому що наші сталеві захищають вас, а у вас зараз є можливість захистити їх. Тому я прошу долучитися і підтримати цей наш збір.
Я просто відчуваю вже зараз, як люди потягнулися до телефонів, аби просканувати код, аби переписати номер картки і кілька гривень закинути на цей важливий збір для наших танкістів, для людей, які захищають нашу країну на Донецькому напрямку. Розкажіть, будь ласка, те, що можете про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту, особливо після того, як росіяни захопили Авдіївку і, вочевидь, не збираються зупинятися.
Ну, зараз у смузі нашої відповідальності першої окремої танкової сіверської бригади ситуація контрольована. Росіяни здебільшого
Так, а з інтернетом у нас ситуація не контрольована. Зараз Діна до нас повернеться. Ну, а це будемо вважати, що у нас благодійна пауза зараз. З вами саме час просканувати QR-код, номер картки. Танкова бригада на Донецькому напрямку потребує спеціальних захисних екранів. Це таке обладнання, яке допоможе захистити екіпаж. Тобто найцінніше, тому що танк, який би дорогий він не був, це залізо. А люди – це те, що не можна відновити, не можна повернути. І оці щити, власне, захищають життя. Діна до нас повернулася, проконтролювала ситуацію з інтернетом. Не дуже проконтролювали, але зараз процес у нас піде, тому що Намагаємося дізнатися, що, власне, на Донецькому напрямку відбувається. Надзвичайно тяжкі бої в Авдіївці були, але росіяни, на жаль, планують темпу не збавляти, і тому зараз ситуація там напружена. Діно, так, у вас контрольовано, але що бачите, яка зараз тактика у ворога, які у нього наміри?
Ну, щодо піхоти, вони висувають малі групи, які одразу знищуються, однак вони натомість збільшили кількість уражень, тобто ударів, намагаються атакувати нас кабами, ланцетами та FPV-дронами. Якщо говорити про каби, каби вони скидають навіть на територію, яка нині не перебуває під нашим контролем. Важку броньовану техніку вони намагаються не підводити до переднього краю, вона здебільшого залучена для таких логістичних процесів, як, наприклад, ротація особового складу. Однак наші сталеві успішно знищують кількість одиниць техніки ворога. Зокрема, от за крайні дні наші бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Пегас» у співпраці з нашою розвідкою знищили 5 бойових машин піхоти, 2 суттєво пошкодили, також нанесли ураження по вантажівці, квадроциклу, а також міномету. Крім того, ми можемо говорити про те, що у зоні нашої відповідальності ворог має та використовує снаряди, які були виготовлені поза межами території Російської Федерації. Про це свідчать позначки, які ми знаходимо на рештках цих снарядів, і, ймовірно, ці позначки є північнокорейськими. Крім того, ворог посилив свої засоби радіоелектронної боротьби. І от така ситуація у нас на даний момент. Однак наші сталеві стійко тримають позиції, наша артилерія та танки працюють, тому ми намагаємося зробити все можливе, аби наблизити перемогу.
Ну і наші глядачі, вочевидь, теж в цьому дуже зацікавлені і дуже допомагають, тому що вже понад 100 тисяч гривень вдалося за 3 хвилини нашої розмови зібрати. Люди єдині, люди в своєму бажанні підтримати Збройні сили не втомлюються. Боже, мені вже кажуть, що збір закритий, а що ж нам з вами ще 2 хвилини робити? <laughs> А ми будемо говорити, тому що, звісно, цікаво те, що у вас відбувається. Ви публікували відео, як за допомогою дрона нищите ворожий танк. А наскільки росіяни зараз вправні із дронами? Наскільки на вашій ділянці вони їх активно застосовують?
Як я вже сказала, вони намагаються збільшити кількість застосування FPV-дронів, однак ми також не пасемо задніх, у нас є засоби радіоелектронної боротьби, тобто ми чинимо гідний супротив ворогу і натомість знищуємо їх бойову техніку. Ну і принагідно я б хотіла зараз дуже подякувати усім тим, хто долучився до нашого збору. Якщо дійсно збір закритий, то велике дякую. Це насправді дуже важливо для нас і дякуємо, що ви вірите в нас, це неабияк мотивує.
Я не можу не спитати вас про ще важливу складову вашої бригади, котячу складову, про ваших талісманів, Кнопку і Мурку, так, здається, їх звати, ви викладали фото. Як їхні справи? Я зараз попрошу, щоб їх показали, щоб у людей теж, знаєте, така хвилинка мі-мі-мі була. Та? Як вони?
От щодо Мурки, Мурка – це улюблениця нашого танкового батальйону, до речі, саме того батальйону, на який ми щойно збирали кошти. Мурка, вона почуває себе добре. Зараз, до речі, вона користується тим, що вона загальна улюблениця, тому її хлопці переносять, знаєте, з бліндажа до бліндажа, тому що там дорога, де перебувають наші танки, вона повністю розбита, вся у бруді, і щоб наша Мурка не забруднила лапки, хлопці намагаються її переносити на руках. А щодо кнопочки, ну, кнопочка насправді лишилася там, де вона була народжена, тому що вона перебувала з нашими хлопцями у місцях нашої попередньої дислокації. Зараз ми трошки змінили це місце, і вона залишилася у своїх господарів. Але взагалі наша бригада дуже любить тварин, зокрема котиків. Майже у кожному підрозділі є свій бойовий кіт. Дуже багато цих котів були вивезені з зони бойових дій, тобто коли хлопці бачать, що десь біля позиції лишаються котенята або коти вже великі здорові, вони їх забирають. І насправді коти, вони, по-перше, дуже підтримують наш бойовий дух, а по-друге, вони ефективно справляються із мишами у бліндажах та місцях перебування наших хлопців.
Ну і, знаєте, це теж такий маркер того, які люди служать в бригаді і взагалі в Збройних силах України, тому що поки росіяни скидають бомби на цивільні міста, поки вони розбомблюють карети швидкої допомоги, ви рятуєте котів і переносите їх на ручках, щоб лапки не забруднились. Дякую вам величезно за те, що долучилися. Дякую всім, хто долучився до збору. Ще є можливість це зробити. Повірте, навіть якщо збір закритий, кожна гривня не буде зайвою, тому що потреби безлімітні і весь час нашим захисникам і захисницям потрібна допомога. Дякую за ці 200 тисяч гривень, які вже є на банці для першої окремої танкової Сіверської бригади Збройних сил України, пресофіцерка якої Діна Вонг була з нами на зв'язку. Діно, до зустрічі вам. Ну а ми продовжуємо.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.